Показую наші покупки з АТБ сьогодні. Ну, як завжди, пакет. Пакет 5,90 витримує 18 кілограм. Пряники 300 грам з фруктозою 25 гривень 70 копійок. Так, далі хліб бородинський формовий нарізаний 400 грам, коштує 15,50. Цукор. Цукор білий кристалічний з цукрових буряків 1 кілограм 33 гривни. Сметана Простоквашино 15%, 325 грам, коштує 38 гривень і 70 копійок. Далі молоко згущене, без цукру, ічня, незбиране. Так, 360 грам і коштує 64 гривни 90 копійок. Далі взяли вершки. Вершки 10%, 3 упаковочки. Без акції 200 грам по 21,80, 21 гривна 80 копійок. Олія 850 мл, олейна 64 гривни 68 копійок. Паста сиркова отака намазка 150 грам по акції 45 гривень і 20 копійок. Готуємося до Пасхи, і я хочу зробити рулети з маку. І взяли такий от насіння маку 125 грам упаковочки по 24,90. Взяли дві упаковки.
Сир твердий, комо, сметанковий, 150 грам, 48 гривень 80 копійок. І взяла Віка для себе, як завжди, чіпси з паприкою. 133 грами і коштують 52 гривни 70 копійок. Всього купили продуктів на 510 гривень 20 копійок. От такий чек. Чек зовсім тут так написано, що треба ось так підводити. Це всі покупки, які ми зробили, але це ще не все. Треба і муки купити, і ще дещо, і ванілін не купили. Ну, то вже буде потім. А поки що це все, що купили.